Нехай день для добрих людей буде добрим, а він для добрих завжди добрий. Смакую післясмак вчорашньої події, далеко не пересічної не тільки в межах Опішні, Полтавщини та й всенької України. 40 років від днів випікання короваїв, і причому випікання короваїв дуже часто, може так бути, що і у 2 тижні точно один раз короваїв, медяників, пирогів, весільного обрядового печива, паляниць, хлібинок. Катерині Миколаївні Порскало, що вчора було гучно і смачно, і мудро, і душевно, і по-людськи відзначено у Центрі соціальної адаптації Опішнянської сільради. Ну, було класно. На зустріч до тьоті Каті прийшли не тільки її подружки місцеві, а якраз приїхали подруги коровайниці з Харківщини і з Полтави. З Полтави Людмила Будко і з Харківщини, з Олександрівки, з Зачепилівської громади Лідія Рудь. Уже дуже відома, єдина поки що на всю Харківщину слобожанська коровайниця, яка вже має виставки власних робіт. Першу персональну виставку під час Коровайфесту 26 жовтня 24 року і виставку як учасниця колективної виставки у Перещепино 12 жовтня 24 року. Я пишаюся, що я живу в той час, коли біля мене творять такі дивотвори рукотворні мої земляки. Я пишаюся тим, що це шанують і помічають мої клубівці, мої дуже добрі подруги, мої коровайниці, мої однодумиці. Я знаю, що всі, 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 всі з нами. Ми просто вчора у чотирьох представляли лише, ну, це була делегація від клубу борщотворців і тістотворців. Усі з нами: Тетяна Вінсковська, Ганна Халімон, Світлана Прохорчук, усі, Оля Рясна, усі, всі, всі. Ліда Галій, Людмила Галій. Я думаю, що всі, Одеса, Катруся Юр'єва, Людмила Моргіна, ви всі з нами. Ми це знаємо, ми це все відчували. А післясмак, чому я кажу добрий? Тому що ми вчора зробили дуже добру справу. Ми зробили добро. Ми прийшли з добром до... Ще й з яким добром? Добрим добром до людини, яка, ну, для якої це дуже важлива тема, для якої це дуже була важлива зустріч. Тьотя Катя підготувалася дуже-дуже-дуже серйозно, дуже багато втратила своїх душевних сил, переживань вона догодила, влаштувала цілісіньке весілля. Хто не був, той не жив, скажу вам прямо. Я намагалася максимально це все висвітлити на фото, відео. І знову і знову для всіх попрошу, клубівці, допомагайте мені у фото-відеофіксації. Я одна організатор заходів, я одна. <laughs> Кажуть, в Опішні, даруйте на слові, всім сракам опікатор. Розумієте, навіть просто сказати «добрий день» і «до побачення», це, ну, це реально в мене займає зараз увесь день, мій фестивальний день. Тому, а ще треба це все відзняти, потім я вже його ні монтую, ніде нічого, отак от виставляю. А ще потім я хочу це все проаналізувати і описати, і ще я хочу, щоб усім усе було добре, щоб усі були щасливі і розвивалися, і тішилися, і один одного радували, жили. Плюс гармонізую навколо себе простір, <laughs> і не тільки простір, ладую, бережу добро, примножую його, мирую, ладую, працюю. Тому допомагайте, будь ласка, давайте. Не вмію, не знаю, не хочу. Так воно не проходить. Наймайте, значить, тоді собі папараці, хай за вами бігають. Це дорого, до речі, буде ще й, щоб біля вас хтось бігав, фотографував, знімав відео. Ось. А я принагідно нагадую, що з нами наша суперова фотографиня Тома Савеля на 7 грудня 24 року. Ось у нас буде рідзвана зустріч. Місце незмінне. Я чекаю своїх, я людина, я чекаю добрих людей з добром. У нас буде все. Від вечорниць з калитою від Лідії Рудь до коляди, з кутею, з нашою правічною обрядовою ритуальною кашею кутя з медом, з доброю з медом паляницею від Світлани Прохорчук. Я вас чекатиму з пряниками від Людмили Будко. Тьотя Катя Порскало пообіцяла, і вона зробить, напече пирогів, не ворогів, із маком, із таком, із вишнями. Я дуже люблю з вишнями, з капустою, з м'ясом. Казала, що і вергунців молодців напече, вергунець від Пішнянської молодиці. Ось, так що у нас повністю йде обряд відродження традицій, ну, передноворіччя, щедрувальний обряд, обряд вечорничних таких святочних, молодіжних гулянь. Це все заради того, щоб ще раз і ще раз привернути увагу до невичерпного джерела української такої народної традиції. Вона є, вона була і вона буде. Оце й таке. І нехай день для добрих людей буде добрим.